З чого для мене починається незалежність України? З усвідомлення того, що таке Україна. А Україна – це є батько і мати, кохана дівчина чи дружина, як кого, син чи донька улюблені. А усвідомлення цього якраз підштовхує нас, пробуджує любов. Любов до своєї рідної землі, бажання добра. І любов, вона викликає інколи самопожертву. Тобто, що десь відректися самого себе, але посвятитися, подарувати себе іншому. Ну, і тому у теперішній такий драматичний час в історії нашої держави, коли нога російського агресора почала топтати нашу рідну українську землю, саме любов до землі і до рідних покликала мене, в тому числі, і наших воїнів, стати на захист рідної української землі. Я дякую Богу і вдячний долі, що я міг прилучитися і стати пліч-опліч із нашими захисниками. Я розумію, що саме незалежність України і любов до України проявляється, як казав колись митрополит праведний Андрей Шептицький, не потоком гучних фраз бурхливих, але щоденною і невтомною працею. Тому незалежність України – це робити для України те, що ти можеш зробити. З Днем Незалежності, моя Україна! Слава Україні!